Всіх вітаю! Сьогодні роблю огляд цін на овочі в ЕкоМаркеті.
Сьогодні
Сьогодні покажу актуальні ціни на всі овочі, які тут знаходяться, та на крупи, які продаються на вагу. І одразу ж потрапляю на першу знижку, це 40% на капусту молоду, вона зараз за 64,90.
і ця знижка.
Знижка діє вже 5 днів, тому поспішіть купити, якщо вам потрібна капусточка ось така. Помідор коктейльний ваговий 179 гривень 90 копійок. Звичайні помідори за 129,90. Огірочки двох видів 159,90, буду округляти ці копійки. І огірок колючка 129, 130 гривень.
Баклажани та кабачки зараз розглядаємо. Баклажанів тут лише 3 штучки, кабачків більше. Кабачок ваговий 160 гривень, баклажан 199 за кілограм. Перець капія червоний солодкий 210 гривень, червоний ваговий та жовтий ваговий по 260 гривень. На цибульку ріпчасту теж є зараз знижечка 13,20 за кілограм. Часник 170 за кілограм часник. Два сорти картоплі: рожева 40 гривень кілограм та картопля гранда вагова 45 гривень кілограм. Буряк червоний за 24 гривні. Морква немита 35-40 копійок. Капуста білокочанна зараз зі знижкою 45 гривень 30 копійок. Та капуста синя вагова 65 гривень. Кріп фасований, ось такий пучечок, буде коштувати 49,90, 50 гривень. Цибулька зелена 55 гривень. Ось такий пучечок. Це в нас перчик гострий. Він буде 33 гривні за 100 грам. Салат мікс ось такий в упаковочці ще є. Можна придбати за 65 гривень.
За
Жовтий перець ваговий 260 гривень кілограм. Ось такий пучок свіжого салату буде коштувати 70 гривень за один пучечок. Є також редька вагова, за таку редьку ось такого розміру 24 гривні, а коштує вона 55 гривень кілограм. Печериці гриби 140 гривень кілограм, ось такі гарні тут є.
Та варений бурячок. Ось такий соковитий, там і сок є всередині. 70 гривень за пів кіла. Ну і ось переходимо вже до круп. Тут їх небагато, але дещо є. Є гречка на вагу, починаємо з неї, вона зі знижкою зараз 30 гривень 49 копійок за кілограм. Далі макарони ріжки за 26,90. Вермішель на вагу така тоненька є. Кілограм буде коштувати 28,50. Цукор білий ваговий 28 гривень кілограм, майже його вже розібрали, теж зі знижкою зараз. Декілька видів рису, жовтий, білий є. Ось такий довгий пропарений, коштує 50 гривень за кілограм. Рис довгозернистий та круглий на вагу коштують зараз зі знижкою 49 гривень за кілограм. А от вівсяні пластівці вже майже закінчились. Вони тут були за 28 гривень за кілограм. 26,90 у нас горох коштує, його тут повно, так що можна придбати. Та залишилось борошно вищого сорту. Називається воно борошно пекарське вагове за 18 гривень кілограм. Ось це і всі ціни актуальні на сьогоднішній день, 16 березня 2025 року. Всім до нових зустрічей!